Ну що, ви, ви на каналі Super Player Brawl Stars, і, і, я, і сьогодні я буду робити обновку свого ж каналу. І я покажу свій канал, вже я покажу свій канал, я не буду про нього говорити, але я його просто вам покажу. Але, але перед тим ми будемо змінювати картинку. Зараз ми з картинки, типу, щоб ми... Типа, щоб е, мій канал став ще більш красивіше. От подивіться, зараз ми з цієї картинки будемо робити яскравіше, темніше, як має бути. Заходимо олівець. І тут будемо робити, і будемо зараз все хімічити. Так, дивіться, можна зробити кривий, можна зробити і рівний. Отак. Ну, в принципі, хай буде рівний. Тепер заходимо сюди на ці три. І можна вибрати отака темна. Ну, на принципі, я думаю, темна не така собі буде. Ну, в принципі, я, кстати, знаю, що довго відео не виходили, але вже будуть виходити, виходити частіше. О, дивіться, отаке, кстати, в принципі, нормально, хай буде. Так, дивіться, тепер ми беремо яскравість. Можна зробити яскравість темнішу таку або світловішу. Дивіться, якраз прям під таку яркість вибуху буде нормально. Це на що? А, типу, ще можна зробити ось так. Дивіться, ми зараз зробимо ще, але трошки понизимо, зробимо ось так. Тепер наполовину. Зробимо ось так. Тепер на другу половину. Отак, типу, зрив став ще більш мощнішим. Так, тепер зробимо ось так, по боках. Ні, це нам не потрібно, і це нам теж не потрібно. Тепер дивіться на таке. Ну, тут нам вже теж майже нічого такого не, не треба. І нажимаємо «Зберегти». І ось зберігається картинка. Тепер ми заходимо в YouTube. Ми тепер заходимо в YouTube, нажимаємо «Мій канал», тобто ваш канал. І ви бачите, оце є мій канал. І зараз ми будемо повністю міняти всі його зображення. Нажимаємо олівець. І тепер нажимаємо фотографія. І тут ми вибираємо от таку фотографію. І, і, і тут пише «Зберегти як зображення профілю». І ми нажимаємо «Зберегти зображення профілю», і зараз поміняється зображення. Тільки давайте ми дочекаємося, все. А тепер саме найголовніше, ми нажимаємо «Вибрати з наявних фотографій». І нажимаємо от сюди. Так, ну дивіться, тут пише «Зберегти», і ми це теж зберігаємо. І у нас буде зараз нова картинка. Ну просто дивіться, канал зараз просто зміниться на, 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 на ваших очах. На ваших очах. І змінилось, правда? Так, зараз давайте звідси подивимося. Так, ну просто подивіться. Ну, дивіться, картинка нормальна, тому що тут воно не, картинка не вискакує. Ну, коротше, чи канал... я ще, може, потім поміняю картинку, тому що тут якось не чіткіше. Але поки для відосу зійде поки така, дивіться. Зараз я покажу, де є всі мої відео. Тут оце є всі мої відео. Підписуйтеся, кстати, на мій канал. Отут підписка, підписуйтеся. Просто заходите і під, під, підписуйтеся. Тут ці всі відео, які я, які я для вас знімав. А, кстати, про ФНАФ два. Я хотів зняти відео про ФНАФ два, але ніяк в мене не виходить, бо світла в мене взагалі вчора не було цілий день, а як я вам ФНАФ два знімлю? Знімлю, хоча без інтернету я міг так зняти, але, але треба зображення гарне зробити, тому то треба все з компа, тому я так не міг. Дивіться, тут всі ваші відео, тут всі відео, які я знімав для вас, ви просто подивіться.
Ну, будуть відео за чотири перегляди, за вісім, зуба за шість переглядів. Це, я, кстати, одинадцять днів тому вийшло. Топ п'ять самих найпопулярніших аніматроніків ФНАФ. Це було аж два тижні тому. Це вже канікули у мене ще були, але вже канікул нема. А, взяли, взяли три тисячі кубків, нормально. Так, ну дивіться, тут вам за Шелі не дуже сильно зайшло. А, кстати, про ФНАФ вам заходить дуже, дуже мощно, тому що ФНАФ це взагалі найпопулярніша гра, і нам заходить дуже класно. Просто дивіться, десять переглядів і дев'ять переглядів. Це просто капець. А, кстати, в мене на день народження буде новий телефон, тому я думав, мав би взяти, знаєте що, і зняти вже свій, ну, взяти і зняти свій новий телефон. Просто зроблю і вишлю в YouTube і подивитися мій новий телефон. Ну, з тим я це ще, це ще довго, дивіться, моє саме найперше відео. Ну, це не ті перші, це так, ці всі перші відео, це перше зі всіх. От вісім, вісім переглядів, п'ять переглядів, то таке п'ять переглядів, уже апнув двадцять три тисячі кубків, це точно. Так, добре. Ну і тут е, такі старі відео, за них шістнадцять, вісім, ну і вісімнадцять переглядів, а тут взагалі сорок три перегляди, тому що ці відео вже вийшли давно, і ви їх всіх вже дивилися, дивилися і дивилися. Це відео буде не таким вже і довгим, тому що я показую свій канал, а не знім, а не граю Brawl Stars. Дивіться, тепер ми заходимо керувати, тепер ні, тепер ми заходимо керувати відео. І тут в мене буде всі відео, які я для вас знімав. Просто всі відео, ну багато, так багато показувати не буду. Ну і коротше, дивіться, відео. Просто так, відео. Тепер дивіться, короткі відео. Ну, в мене нема коротких відео, тому що я знімаю все подовгу. Просто дивіться, в мене останній відос в мене був за тридцять три хвилини. Ну це ще по мелочі, тому що в мене ще нарешті дві тисячі кубків, в мене вже було сорок одна хвилина. А тут вообще година, п'ятдесят дев'ять хвилин, сорок дві, двадцять п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять три. Ну, коротше, такі п'ятнадцять шістнадцять це не так багато. Так, відео у нас йде тільки п'ять хвилин, тому я не знаю, чи ще закінчити, навіть не знаю, що вам ще розказати. Хоч за оце відео одну годину, за одну годину шість хвилин двадцять сім секунд ви поставили лайк. Добре. Так, кстати, отак, дивіться, так просто, просто заходьте, оце, оце є мій канал, називається він Super Player Brawl Stars. Заходите, нажимаєте на, на відос, ось так, ось так нажимаєте на відос. Нажимаєте на відос, і тут буде кнопка пі-, пі-, підписатися. Підписуйтеся, ставите, ставите лайки на всі відео і пишете, комен-, пишете ще коментарі. Ладно, на цьому тоді відео, це було дуже коротеньке відео. Я поміняв все, що в мене, я поміняв свій канал, зробив йому нове зображення, нове зображення, нову, новий профіль я йому зробив своєму каналу. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, заходите, під-, під-, підписуйтеся. І всім пока-пока.